Шановні жителі села Слов'яносербка, прийміть найщиріші вітання від Новосавицького старостинського округу з нагоди гарного свята – Дня села. Свято, яке відзначають усі, хто любить. Саме любов до маленької батьківщини надихає вас щодня створення комфорту і добробуту в рідному селі. В цей святковий день від усієї душі зичимо вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя, добра, рідної землі під ногами. Нехай серця наповняться гордістю за своє рідне село. Бажаємо вам, щоб у кожній родині, у кожній оселі панував мир, злагода, достаток та любов.
Шановні жителі села Слов'яносербка, сьогодні у вас велике свято – День рідного села.
Щирого серця та з великим задоволенням вітаємо усіх вас.
Це особливе свято, яке об'єднує всіх, хто любить своє село, тих людей, чиєю працею воно було створене.
Відзначення Дня села символізує любов до його рідного краю, до його колишніх і нинішніх героїв та історії, культури.
Впевнено можу сказати, що найбільшим багатством села є ви, його жителі.
Щирі, привітні та гостинні люди.
В цей святковий день від усієї душі зичимо вам і вашим родинам
міцного здоров'я, щастя, добра, достатку,
мирного неба над головою
та рідної землі під ногами. Нехай серця наповнюються гордістю за своє рідне село, прагнення єдності та порозуміння.
А ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього.
Зі святом!
Слов'яносербка. Сьогодні в серці ювілей. Вона зустрічає своїх гостей. Радісні люди усі в селі, щасливі дорослі і малі. Рідне село, немов картинка, на руках матері дитинка. В селі народжуються діти, і жителям тепер радіти. Крокує Сербка в майбутнє, сонячне, радісне, незабутнє. Сам Бог дає добробут та вік, тут щасливий кожен чоловік. Зі святом вас!
З Днем села!
І від душі бажаємо, щоб взимку дрова тріщали в печах і зігрівали всю родину теплом, щоб по весні все село розквітало і дарувало всім аромат щастя, щоб влітку робота кипіла добре і весело, щоб осінь приємно радувала щедрими врожаями і добрими сподіваннями. Зі святом вас!
Хай пісня лунає від краю до краю. З Днем села всіх сердечно вітаю. Живіть щасливо, живіть багато, хай лихо минає всі ваші хати.
Я щиро бажаю вам неба ясного, кохання міцного з краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє. Хай вдень і вночі завжди світлою буде життєва дорога, а в скрутну хвилину зігріє серденько надія на Господа Бога. Я бажаю вам щастя й добра, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи, сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. За ласку Господню із вдячністю щиро подяку щоденно складайте, відвідати близьких, підтримати в горі ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами по стежці крокують, а всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя й добра, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи, Дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. Я бажаю вам щастя й добра, хай добром дарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи, сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова.